Він евакуював людей з прип'яті, які рятувалися від радіації, а під час повномасштабного вторгнення вивозив земляків, які тікали від окупантів. Микола Ткаченко, – 69-річний водій ДСНС Київщини, вже понад 52 роки за кермом, і за цей час на долю чоловіка випало чимало випробувань. Свою історію він розказав нашому кореспонденту Артему Деркачову. На Чернобыльской атомной електростанції произошла аварія. Повріжден один із атомних реакторів. Ви – два. Что да. у вас там горіть? Зрив на три на, на лавному корпусі. Тридцять третий тридцять четвертим а там люди є. Да. Автобуси виїжджали до туди, заїжджали на ці площадку. Тут на ці площадці грузили, грузились автобуси. Загружав 33 три чоловіка и, і їхали на. Полєскві, вивозили на поєскає. Микола Ткаченко розповідає про евакуацію людей із прип'яті. Тоді чоловік працював водієм в автобусному парку. Аварія на Чорнобильській атомній, треба казати, допомогу. Подняли в час ночі по тривоги, забрали з дому, інструктор вели інструктаж і колоною рушили. Примерно так, я не скажу, 1250 десь було в автобусі. Про выбух реактора на ЧС радянская влада замовчивала, По телевизору закликали не верить западной прессе. Некоторые агентства на Западе распространяют слухи о том, что якобы при аварии на АЭС погибли тысячи людей. Как уже сообщалось, фактически погибли два человека. Госпитализировано всего 197. Авария произошла. Но раздавать ее размеры, как это делают некоторые буржуазные средства массовой информации, распространяя нелепые слухи, вряд ли уместно. Але радіація не слухала пропаганду. Радіоактивні ізотопи почали осідати на землю, проникати у воду і вбивати людей. До зіми рядавали, ну вони, ну вони в течение дві, дві, двох годин зашкали. Ну, ми в зашкали. не, я, наприклад, я не знав. Ну, і хлопці не знали. Багато моїх вже загинуло хлопців, які були, які були в Чорнобилі. Тільки через 36 годин після вибуху на станції по радіо Прип'яті оголосили про тимчасову евакуацію. Прип'ять, де жили майже 50 тисяч людей і була найближчим містом до АЕС, поділили на п'ять секторів, у яких відповідальні особи інструктували мешканців. Княжні людям горе було, людям горе було що все поставлять, все поставлять, одні документи візьміть і на три дні їсти. Все, більше нічого не говорили. Під час евакуації свою дозу радіації отримав і водій Микола, проте чоловік зумів з нею жити. Повипадали зуби і лисина зробилася. Ну я не поки себе чувствую нормально, больниці не вращався. Після Чорнобиля пан Микола пішов працювати водієм у ДСНС Київщини. До нині чоловік возить рятувальників на місце викликів. Проте, каже, і уявити не міг, що знову доведеться евакуйовувати людей на Київщині. Учасував в розмінюванні в новобогдановці. Торшянні китушили. із... із як. Орки були під, під Києвом, евакуював із Іванкова, з Бородянки людей, з Бучі. Mm. Потім, коли їх одигнали, возив топліво, возив в возив пожарну охорону. І поки Микола займався евакуацією земляків, його рідні сини записалися до ТРО, а згодом потрапили у третю штурмову бригаду. Вони воювали пліч-опліч у районах Бахмута, Авдіївки, Кліщіївки та Андріївки. Це було 30 серпня 23-го року. Старшу, старшого при штурмі старшого ранило в шию. Він вернувся в ЕМК. як ранений, як трьохсотий. А тоді прямо три, три рази попадало в цю машину. І посліднього вже загорілась машина. Менше відмовляв, він каже, я не можу, тому що за брата треба отомстити. Він на очах меншого загинув старший брат. А 28 лютого цього року Микола дістав ще одну сумну звістку. Його молодший син, який намагався врятувати побратима, загинув від удара ворожого дрона. У мене було мрії, щоб хлопці поженилися. А тепер я не знаю. Ну, внуки, внуки ж єсно. Держуся так. Тепер Микола живе заради онуків і вірить у перемогу. І певен, Росія, яка через 38 років після аварії знову піддає світ загрозі, має відповісти за всі свої злочини. Артем Деркачов, Валерій Ситюк, Микита Воробйов, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.